Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду і одразу прийшла думка, хочу з вами поділитися. У нас вчора не так було спекотно, як в ті дні. І інколи ти себе вважаєш, що щось з тобою не так, щось ти якась не зібрана або ще щось. Але ні, з нами все гаразд. Чому? Тому що вчора, коли було прохолодно, я і їсти готувала, я і прибирала, і енергія, сили були, все було нормально. А коли спека, я просто ніяка. Тому з нами все гаразд. Це не те, що там, розумієте, от так от температура повітря впливає на нашу енергетику, на наші сили і на наші спроможності. Ой, а вчора тут така пригода була на цій лавочці ввечері. Але це я вам покажу вже мою вчорашню вечірню прогулянку наприкінці відео. Але щоб ви розуміли, вдень я вам показую це місце. Ото ще пригоди вчора були. Ой, дівчата, ледь серце не зупинилося. Ну нічого. Мені зараз потрібно сходити по справах. І поки я там буду ходити по своїх справах, мене вчора дівчата запитували, я показувала, що я купила лак і буду собі педикюр робити вдома сама. І дівчата запитували, як я роблю, то поки я зараз іду по справах, вчора я записала відео, показала, чим і як я що роблю. І, до речі, звичайний лак на нігтях ніг тримається так само добре, о, шпаки, як і гель-лак. О-о, а їх не видно тут. Поховалися. Тому, ні, поховалися, не видно, а тут їх багато шпаків було. Бігають, мотаються, а все чому? Тому що не знають, чим зайнятися. Хоча це і є їх життя. Дівчатка в особисті повідомлення запитували, як я собі роблю педикюр, тобто чим я роблю, що я використовую. Як його називають, я не спеціаліст, якщо хтось із спеціалістів побачить, хай не падає в обморок, як то кажуть.
Рідке лезо, або ще якось його називають. Такий виробник, він чим мені подобається, тим, що він дуже густий і не так розтікається, як буває. Тому що перед цим я купила отакий він лється куди хоче. Мені це не дуже зручно, хоча за якістю кажуть, що це краще буде. Не знаю. Мені він не дуже до вподоби. Що там у нас тун-тун? Я його наношу. Потім в мене такі дерев'яні, як то кажуть, апельсинові палички. І все, що потрібно, я вичищаю, піднімаю і все це роблю дерев'яними такими паличками. От, купувала. Дещо буває, що потрібно підрізати, я не ріжу. У мене, я не знаю, як правильно називається ця штучка, і де треба, вона отак от легенько-легенько і підбирає. П'яте, натоптиші і так далі. Я вже показувала колись дівчатам, така професійна пилка. Вона начебто як одноразова, але я її використовую дуже і дуже. П'ятки натоптиші, все, що є, на суху. Тільки на суху ніжку, і воно дуже і дуже добре відходить. І, як казала мій майстер, коли вона <laughs> їхала до Польщі, якщо вологі ножки будуть, то у те, що сухе, воно буде якось приліпати, то ні. А на суху воно дуже швидко і гарно вичищається. Потім це все діло змивається водичкою, наношу крем такий. Він і для рук, і для ніг з колагеном. Я в минулому відео це показувала. І звичайний лак, тому що гель-лак в мене на руках. Гель-лак на руках мені дуже подобається, на ногах ні. І, до речі, тримається звичайний лак для нігтиків наших на ногах так само, як і гель-лак. Він не лущиться нічого, поки ти його не змиєш. Тому не кожна може жіночка носити гель-лак на ногах, я та, яка не може. Тому я на літо або за потреби купую звичайний лак в просторі, в Єві. Відтіночок, який такий буде підходити. Бачите, мені я завжди однаковий колір роблю. Ну, там інколи білий можу такий зробити. Зараз голі нігті знову зробила, ну це вже скоро знову буду робити.
І приблизно, щоб одного відтіночку було. Тому ось так я роблю собі педикюр. Може, і не красиво це казати, але запитували, то я відповідаю. Іду, звичайна плитка, навіть стара вже, їй 100 років. А хтось такі візеруночки намалював. Ну, це дітки. Хоча, знаєте, інколи залюбки я б і сама сіла б та почала щось малювати, робити наше життя яскравим. Ой, система координат. Я вже про неї забула. Точно, дітки. Сонечко світить, не знаю, чи видно, чи ні. Отак, що наші діти малюють. Я зараз трішки хочу посидіти біля фонтанчику. Ой. Пішли, пішли. У кожного свої справи. А зараз я вам хочу показати вчорашню мою вечірню прогулянку. Ой. Приємного перегляду, мої дорогенькі. А знаєте, що саме цікаво, щоб там в житті не було, а машина-пилосос, як завжди, у нас працює. А я зараз хочу трішки пройтись, щоб так спокійно, спокійно було. Зараз сіла тут у нас на лавочках трішки посидіти. І я не зрозуміла, що там, хто і як. Хтось водою на мене прискає. І я повертаюся і кажу, кому там немає чого робити, як закричу. О, а це у нас полив вмикають. І якраз мене оце оприскав в той полив, розумієте? Ау! Ні, ну повітря таке одразу нормальне, але якось воно несподівано і... <laughs> А воно крутиться, я не помітила. Сижу тут собі на лавочці, відпочиваю. І так несподівано вони його включили, що, ну, я знаю, зранку вони вмикають, це так, я колись це вам показувала.
А як воно туди дістало, там, де я сиділа? Ну, воно ж мокро, ви бачите. Оце пригоди. Такі пригоди у нас. Все добренько, мої дорогенькі. Зустрінемось з вами в наступному відео. О, Боже, я так тільки що злякалась, я так розумію, відео у мене сьогодні, знаєте, буде довго-довго, але нічого. Виходить чоловік з сільпо, переходить дорогу, а їде отой мопед, що дуже швидко любить їздити. І він, ну, вони ж дуже швидко їздять, а чоловік же ж виходить і починає йти. І це було там, де пішохідний перехід. І чоловік злякався, і він торбою той, що з сільпо виніс, як ото замахується, а той, що на мопеді, щось його там обматюкав і поїхав. І я так стою і думаю, чи то я дурна, чи на пішохідному переході треба зачекати, поки мопед проїде. Я не знаю, що це таке відбувається. А чому поліція не може це все якось так, ну, центральна частина міста, люди виходять з магазину. Я не знаю, що воно таке. Хух, аж серце колотається. Стала і далі йти навіть не можу. То та вода мене злякала, то це, ну що це за не вечір, а якийсь переляк. Треба було встигнути, щоб засняти це та відео показати. Ну хіба так можна? Хух, ледь серце не зупинилося, я вам серйозно кажу.